Прошу підписуватись на мій канал для того, щоб не пропустити нічого корисного і цікавого, а також поширювати мої ролики. Як завжди, найважливіша інформація буде в кінці ролика. Танкову башту зриває внаслідок сильного вибуху всередині танка. Зрозуміло, що таке може бути за умови порівняно слабкого кріплення башти до корпусу танка. Основною причиною і зараз вважається детонація боєкомплекту. Однак під час Другої світової війни часто відбувалась детонація паливних баків. При цьому часто боєкомплект залишався цілим. Радянські перевірочні комісії вияснили, що це була приблизно четверта частина усіх випадків детонації. Детонація суміші парів дизельного палива з повітрям порівнюють з вибухом боєкомплекту, що призводило до розриву зварних швів і зриву башти, або того, що називають баштометанням. А от від вибуху бензину зварні шви не розривало. Особливо сильно і надійно детонували малозаповнені паливні баки дизелів. Радянські перевірочні комісії рекомендували видалити паливні баки з бойового відділення, герметично відгородити їх бронею і продувати вуглекислим газом. Навіть не зрозуміло, хто б це став робити під час війни. Але й після тієї війни, якщо говорити про усі танки радянської школи, зокрема й про сучасні українські танки, слід визнати, що висновки тих комісій так і залишились на папері. Є багато людей, які не хочуть вірити у вибухонебезпечність дизельного пального. Мовляв, відро з дизельним пальним, на відміну від відра бензину, навіть важко підпалити. Але потрібно врахувати, що мова йде про речовини, горіння яких переходить у вибух тільки у замкнутому просторі. Дизельне пальне в цьому подібне до пороху. Він також не вибухає у відкритому просторі. Сучасне дизельне пальне не варто плутати зі справжньою соляркою. В роки Другої світової війни соляркою називали дизельну технологічну фракцію, продукт прямої перегонки нафти. Зараз солярку як дизельну фракцію вважають напівфабрикатом для виробництва дизельного пального. Сучасне дизельне пальне – суміш солярних фракцій з газойлевими. Однак пожежонебезпечність і вибухонебезпечність дизельного пального і зараз вважається більшою, ніж бензину. Достатньо подивитися відео щоб сучасної триваючої російсько-української війни, щоб переконатись, що сучасне дизельне пальне в танках може вибухати. Але що є першопричиною вибухів, детонація боєкомплекту чи детонація пального, з самих тих відео сказати важко. Для цього потрібні серйозні наукові дослідження. На сьогодні все. Прошу підписуватись на мій канал і поширювати ролики для того, щоб якомога більша кількість людей отримали потрібну інформацію.